Витрати палива для неї просто не існує, а бензин може закінчитися пару разів на день. Перед вами машина, конкуренцію якій могли скласти Audi RS5 та Mercedes C63 AMG, але вони не дарують тих емоцій та драйву. Мене звати Лученко Владислав, я директор компанії DSL Auto, і ми займаємося доставкою автомобілів з США, Кореї та Європи. Перед вами моя BMW M4 2016 року. Я хочу показати вам, що вона вміє, та трошки про неї розповісти. Зараз ми заправляємо повний бак до відстрілу, поганяємо, понавалюємо, познімаємо для вас відео і потім в кінці також заправимо до відстрілу, щоб розуміти, яка витрата палива на M4. Зовнішній вигляд BMW M4 нікого не залишить байдужим. Вона реально подобається всім. Ви бачили б реакцію оточуючих людей на цю машину. І немає різниці, дівчина, хлопець, парубок, всі її люблять і всі на неї просто дивляться та кайфують від неї. Я десь припаркуюсь в центрі, всі ходять, фотографують, там карспотери постійно знімають на научки в нас в Харкові. Коротше, реально машина дуже багато привертає уваги до себе. З Америки вона приїхала до нас зі звичайними фарами. А вже ж я поставив сюди BMW Adaptive LED, прям максимальні, які можуть бути, як істинний BMW дрочер, поціновувач цих автомобілів, для мене дуже важливу роль відіграє саме зовнішній вигляд автомобіля мого. І реально з цими фарами вона виглядає дуже по злому, прям пушечка. Також ми встановили, куди ж без карбончику, встановили зовнішній карбон зеркала, накладки, і також у нас стоїть додатковий сплітер. Також дуже довго шукав його, в Україні не було, прийшлося замовляти в інтернеті. Поставили сплітер з центральним стоп-сигналом, да, додатковим, як типу Формула 1. Рестові фонарі стоять емочні. Ну, коротше, машина дуже офігенно виглядає. А, до речі, друзі, дуже важливо, на емках стоїть карбонова криша, вона повністю з карбону, це оригінальний карбон, якийсь там закос під Китайщину, але є в Америці комплектації, де стоїть люк, і тоді вже в нас карбонна криша металева, а не карбонова. І вже ж тоді машина десь там кілограмів на 200 буде важити більше, ніж карбон. Колеса. Колеса у нас 19, восени, оригінал, разноширокі.
І а вже ж резина Michelin Pilot Sport 4, куди без неї. Минулий власник в Америці поставив на неї карбоновий спойлер, це просто обов'язковий атрибут на BMW M3 M4. Щодо плюшок, друзі, коли машина до нас приїхала, ми подивилися по офіційному дилеру, як її обслуговували та які тут тюнячки стояли. Щоб ви розуміли, минулий власник в Америці поставив сюди оригінальний вихлоп M Performance. Він у нас йде титановий і коштував новий 10 тисяч доларів. Дуже приємний бонус з Америки. Щодо звуку, скажу вам так, що набагато цікавіше звучить з цим вихлопом, ніж без нього. А вже ж тут стоять заслонки, вона в нас стокова, на місці каталізатори, тобто ніякого тюнінгу тут немає. Насадки. Вони в нас трошки більше, аніж оригінальні, і ще в нас є такі карбонові чорні накладки. Дуже гарно виглядають, ну, набагато цікавіше, ніж всі карбонові в стокових машинах. Ну, коротше, мені карма подобається просто нереально в цій машині. Фонарі рестові, вони трошки на М4, М3, вони такі трошки протоновані. Ну, блін, офігенно виглядає жопа, просто офігенно. Нічого лишнього немає, парктроніки, камера заднього виду, ну все, ну реально пушка. Якщо чесно, друзі, я коли на неї дивлюсь, я отримую просто якесь шалене задоволення. Вона мені дуже подобається, така маленька, збита, широченна. І я просто кайфую кожен день. Просто кайфую. Вона в мене як машина вихідного дня, тобто кожен день я катаюсь по справах на п'ятірці, а на ній виїжджаю тільки вихідні. І коли я виїжджаю, це прям щось з чимось. Відразу підвищується настрій. Ну, коротше, машина пушка. І коли ви їдете за кермом, коли ви на неї дивитеся, взагалі по барабану, який в неї розхід палива, скільки вона грошей тягне з вас, які треба обслуговувати, взагалі пофігу на це все. Ви просто готові в неї вкладати, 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 лиш би вона вас радувала та кайфувати від неї. Ну, блін, баварці молодці, реально дуже кайфова тачка. Трошки технічки. Під капотом у нас стоїть двигун 3-літровий S63, дуже надійний. Має вона 431 кінську силу, 560 ньютонів. По паспорту вона їде до сотні 4 секунди. Там хтось каже 3,8, хтось 4,2, коротше 4 секунди вона повинна їхати. Працює вона разом в парі з роботизованою коробкою ДКТ. Забув, уявляєте, як вона називається. Таке також може бути. Мій автомобіль має пробіг 65 тисяч кілометрів. Я вважаю, що це такий мамонт, яких лишилося там всього парочку в Україні. Якщо ви зайдете на сайт Авторія та подивитесь, що такі машини продаються з пробігом 100, 150, 140 тисяч кілометрів. І по факту машину з таким пробігом я б вам не радив купляти, тому що цей двигун реально буде тягнути на цьому пробізі з вас кошти. Після 100 тисяч кілометрів треба тут міняти ланцюг, Треба міняти ремені, ролики, патрубки пересихають також. Треба прокладки, резиночки. Коротше, треба реально в нього після 100 тисяч км вкидати гроші. Тому, друзі, на Авторія машини з пробігом 100 тисяч плюс коштують набагато дешевше, ніж такі варіанти з пробігом 65, там, 60 тисяч кілометрів. А якщо ви відкриєте Авторія, знову ж таки, ви побачите, що старт на ці машини, але в кузові кабріолет F83, стартують вони по ціні десь з 34 тисяч доларів. Потім йде кузов купе, пробіг там 150, ціна 36-37 тисяч доларів. І ось такі варіанти, пробіг там 50-60 тисяч кілометрів, це вже ціна близько там 40-43 тисяч доларів. Приїхали зараз на спеціальний майданчик. Я, звісно, не дуже гарний дріфтер, але мені дуже хочеться це зробити. Тому трошки для вас зараз відзнімемо гарних кадрів, бернаут, бублічки покрутимо. Ну, коротше, покажу, що я вмію і що може М-ка. Вже ж, типу, М-ка може набагато більше, ніж я можу, але все, що маємо, то маємо. Фу, блядь. <coughs> А что, нормально получилось? Конечно, будем. Хочу посмотреть просто это. Ну що, друзі, закінчили для вас знімати гарні кадри. Я весь брудний, в білій футболці, весь в пилюці, весь в резині. І що ми маємо, друзі? Друзі, до речі, купляли сьогодні цю резину за 4800, два балона, десь протектор міліметрів 6 лишалось. В принципі, ми бачимо, що вона непогана. Якби не грубий асфальт, то реально ми б ще могли б десь хвилин 30 її палити. Але що маємо, то маємо. Як бачите, купу нашої резини валяється, сліди. Ну, коротше, справжня М-ка дарує справжні емоції, прям те, що треба. Якщо ви Хочете відпочивати правильно, хочете емоційно розгрузитися, сідаєте в М-ку, задній привід, ручне переключання передач та дрифтуєте, їдете, шашкуєте. Коротше, машина просто дарує купу емоцій. Хочете бочком, будь ласка, хочете дисципліну 100-200, будь ласка, четверть милі, будь ласка. Ну реально максимальна універсальна тачка. Супер, я прям кайфую від неї. Моя молодчинка. Про комплектацію багато не буду вам нічого говорити. Єдине, що коли я шукав собі в Америці цей автомобіль, я шукав його з повністю шкіряними сидіннями, тому що є комплектації, де комбінована шкіра плюс текстиль. І вони так досить бідненько виглядають. В цьому автомобілі, ну, є все, що необхідне для щоденної експлуатації даного автомобіля. Камери, парктроники, круїз-контроль, підігрів керма, підігрів сидінь. Коротше, тут є все. Повністю шкіряні сидіння офігенного білого, білого кольору. Ці ковши дуже зручні. В нас є підтримка колін, підтримка бокова, вона регулюється. Ну реально ковши кайфові. Я не скажу, що багато на ній їздив там на дальняк, але десь кілометрів 300 я проїжджав. І по факту вони реально досить комфортні. Йдемо далі. Дуже прикольна опція в моїй BMW M4 є те, що в нас стоїть пакет розширеної шкіри. По факту в нас торпедо зі шкіри білою строчкою, карта дверей, ось ці моменти, бардачок повністю зі шкіри. І реально шкіра дуже приємна. Тут стоїть натуральна шкіра напа. Супер, питань жодних немає. А вже ж це спортивний автомобіль, і тут повинен бути карбон. Подивіться, з заводу дуже гарно виглядає тут карбончик, тут карбончик. Карбон на КПП та, ну, така площадочка під АКПП. І кермо встановив минулий власник в Америці. Прикольно виглядає, питань жодних немає. Кермо кайфове, дуже зручне, підрульові лепісточки у нас присутні, підігрів сидінь, підігрів керма, приборна панель в нас, ну, оскільки це Америка, до 200 миль на годину розчерчена, на європейських версіях 330 кілометрів. Музика Harman Kardon, на відміну від моєї BMW, там стоїть звичайна музика, тут грає вона просто бомбезно, дуже кайфово. Кількість динаміків не знаю, але звучить шикарно. По мультимедіа, друзі. Ви ж знаєте, що в мене друга машина BMW п'ятірка, G30, я на ній їжджу кожен день. І по факту інтер'єр моєї п'ятірки мені дуже подобається. Коли я сідаю в М-ку, я дивлюсь, думаю, боже, що це за стара історія, розумієте? Але коли ти запускаєш машину, включаєш, вмикаєш М1, тобі взагалі пофігу на інтер'єр цього автомобіля. Мультимедіа. В мене на п'ятірці немає CarPlay, я його не прошивав, тому що там, ну, реально сучасна, гарна мультимедіа. Тут вона стара, тому обов'язково треба зробити CarPlay. Я його зробив, встановив, і це перший автомобіль з CarPlay, яким я володію. Я вам скажу так, що не пожлобтесь там тих $200 і поставте собі CarPlay. Дуже офігенна та гарна опція, і тоді тобі взагалі по барабану на те, яка в тебе мультимедіа по якості. Ми дуже багато привозили BMW трійок, четвірок в F-кузові нашим клієнтам з Америки. Я вам скажу так, що по матеріалам всередині М-ка набагато Якісніше зібрана та самі матеріали набагато якісніше. Тому що там на трійках ти там можеш десь на кочках почути як якийсь скрип з торпеди. Тут такого взагалі немає, все так дуже плотно. Це, до речі, таке перше питання, яке мене хвилювало, коли вона до нас приїхала. Відразу на ній виїхав на погану дорогу, щоб почути, є якісь скрипи чи немає. Прикольний факт, коли я перший раз виїхав на Емці в дощ, я був в шоці. Тут же криша в нас карбонова, тут немає ніякої шумоізоляції. І вона так дринчить, так тарабане дощ, що ти взагалі не можеш нормально спілкуватися в машині. Майте це на увазі, тому що якщо ви будете експлуатувати на кожен день цю машину, буде досить некомфортно на ній їздити. Я думав, що я зможу кататися на ньому кожен день по своїх робочих справах. Але, друзі, це не так. Поясню чому. По-перше, вона досить жорстка. По-друге, робот, і він переключається нормально, але іноді хочеться, щоб вона була більш плавною. По-третє, розхід палива. А вже ж я кожен день проїжджаю біля 100 кілометрів, і це буде нормально бити по карману. Тому в мене є п'ятірочка, 3 літра дизель, розхід по місту 11 літрів, великий бак і прям шикарна, комфортна машина. Як сідати в спортивну машину в купе? По-перше, вам треба відкинути сидіння, трошки його подвинути, все електрично. Потім ви берете ліву ногу, закидаєте всередину, потім сраку свою, плечі, голову і оп, ви вже на задньому сидінні. Значить, не закривається, треба назад <laughs> подвинути. Мої друзі тут їздили по місту і сказали, що по факту їм досить комфортно. Ну, типа справа під правий лікоть тут є підлокотник, по центру тут взагалі нічого немає, нічого не відкриває. Тому лівій руці вам буде некомфортно. А так, по факту, ну, все нормально. Можна ноги під сидіння засунути. Тут є виямки спеціальні під коліна. Ну, місце нормально мені, не знаю. Їхати можна, але недовго, тому що тут, ну, типа, вихлоп активний, вона постійно пердить, постійно відстріли, вона кричить, і я думаю, що голова у вас буде вже боліти через 100 кілометрів так точно. Коли ми її відремонтували, я відразу повіз на профільне СТО, щоб її обслужили. Замінили повністю всі рідини, всі фільтра, полізли в двигун, свічі замінили та катушки. До речі, тут така була ситуація досить приємна з цим автомобілем. СТО по БМВ, де я весь час обслуговувався, вони мені замінили свічі, я на них проїздив 3000 кілометрів, 2,5, і приїхав на інше СТО, тому що машина почала троїти. Я приїжджаю, мені хлопці викручують свічку шостого циліндра, і ми бачимо, що вона просто, ну, майже відпадає, вона повністю провертається. І коли я запитав хлопців, як так вийшло, ну, ось так вийшло. Тому, друзі, Треба довіряти тільки тим людям свої автомобілі, які реально знають свою справу, які, ну, розбираються в них. При тому, що я їздив на профільне СТО, ну, не знаю, провтикалися так хлопці, і такі моменти вийшли. Дякувати Богу, що ми це вчасно діагностували, виправили, та двигунчик тут повністю справний, живе. Так би міг би я прилетіти на десятку доларів на заміну цього двигуна. Було б не дуже приємно. Сьогодні зранку купили два бушних балони за 4800 гривень. Поставили, зняли мій Мішелін, поставили Goodyear там якийсь. В принципі, гарний був залишок 6 мм. І по факту, якби там був гарний асфальт без грубих каменів, то реально, я думаю, дня два можна було б спокійно дрифтити і все було окей з резиною. Але через те, що він був дуже грубий, резину просто клочками повиїдало, відривало, тому все, резини немає. Ставимо зараз мій Мішелін, свіженький, новенький, їдемо далі кайфувати. Та ми ще не з тобою. Коротше, друзі, те, як машина розганяється в ходу, це просто щось з чимось. Прям дуже кайфую від цього. І вона рулиться по потоку, просто стрибає, як навіжена. Подивіться, просто раз-раз і все. Ну просто пушечка. Моментально підхват, подивіться, раз, раз, все. Все. І погнав, і погнав, і погнав. Маленька моя дівчинка. Ну, блін, супер. Реально просто емоції шалені дарує машина. Тому я й кажу, що якщо у вас не дуже багато досвіду, то ця машина навряд чи для вас, навряд чи, тому що реально можна дуже легко і швидко розкластись. Причому ми зараз їдемо режим М1, МДМ, тобто вона трошки розслабляє стабілізацію і дає можливість там трошки десь жопу закинути, десь бочком піти трошки, але контролює це все. І, блін, а якщо повністю виробити стабу, то, звісно, в потоці буде дуже складно її ловити і можна натворити біди. Тому тільки в МДМ режимі їздимо по потоку.
Блін, а який звук взагалі, друзі, ви чуєте? Просто як вона звучить. І тримає оберти, не переключає нікуди далі. Блін, ну звук просто бомбезний. І жопу кидає, дуже сильно кидає, тому, друзі, у вас повинна бути завжди дуже гарна резина. Ось ми їдемо зараз 20 і моргає стабілізація, просто моргає весь час. Тому я кажу, що без стабу їхати взагалі не можна. І повинна бути дуже в гарному стані свіжа резина. Он. Ну, то, про що я кажу. Але це, скоріш за все, Тесла, звичайно, на задньому приводі, яка там 5 з копійками їде до 100, тому що вона не дуже сильно поїхала. Зараз ми дізнаємось в нього. І так завжди, так завжди, друзі, ти тільки виїжджаєш на Наукову в Харків, виїжджаєш на Московський, перепрошую, на Героїв Харкова виїжджаєш, і все, і з тобою завжди хтось хоче. Дніпровська Тесла. Зараз запитаємо в нього. Він моргає, вже хоче прощатися з нами. Спасибо. А у вас обычная Tesla, не performance? Long range, я понял. Спасибо. Спасибо. Счастливо, хорошего вечера. Бачите, друзі, навіть Тесловоди ставлять лайк Емці. Кажуть, що дуже гарний звук і дуже гарно виглядає Емка. Достаємо Dragy, підключаємо до нашого айфончику, кладемо його під лобове скло. У нас зараз капот відкритий, щоб трошки машина охолола. Будемо зараз з вами 0-100, 100-200 заміряти. Подивимось, що вона покаже. Температура в нас плюс 18 градусів, якраз ідеально для заміру. І якраз повний бак палива у нас. Сотий бензин UPG, так що полетіло. Ну слухай, Тох, 0-100 не дуже, 5,1. А 100-200 норм, 9,2, 100-200. Четверть милі 12,6. Зараз ще разок попробуємо.
Так, Тох, ну що я тобі скажу? 0,100 так і є 5,1, краще не зміг. А 100-200 8,9. Це прям шикарно результат, я вважаю, до 9 секунд 100-200, прям топчик. Поїхав зараз до хлопців, там заїжджають BMW та А4. Запитаємо, що в них, може, заїдемо зараз разом. Сідай. S5 Дорест, там 19-го року, 18-го, Stage 2. Ну, типу, знову ж таки, нам немає сенсу з ними їхати, бо в них, ну, коротше, нема сенсу. М4, точніше, четвірка трьохлітрова на повному, перевдягнена в М4. Прикольна машина, я її в Харкові бачив, в такому гарному темно-синьому кольорі. Також, ну, типу, 0-100 він нас об'їде 100%, а 100-200 він каже, нема сенсу, тому що в них там 9,5, 9,7, 100-200 він їде. Ну, зараз спробуємо ходом дати, бо, ну, типу, М-ка задній привід з місця немає сенсу. Ходом дамо. Ну що, заїхали ми ходом з четвіркою, яка перевдягнута в М4 Look. І що я вам скажу, ходом з 80 км на годину, ну, М-ка уїжджає вперед, там десь на корпус на півтора до 220 ми попереду. Но в нього 0,104 секунди зараз показав Dragy, тобто реально дуже гарно їде машина. Ну а в нас 5,1, тому з місця нам взагалі немає нічого робити з ними. Коротше. Зараз ще разок машина охолоне, я сідаю сам за кермо і їду 100-200, думаю, десь 8 ми покажемо точно. Що, то, як я і казав, 8,1, 100-200 ми поїхали. Суперовий результат. Видно? 8,1, 100-200. Я прям задоволений максимально, якщо чесно. Дуже гарно їде МК 100-200. До речі, я не очікував такого. Я думав, що вона поїде, ну, десь 9,5, там 9,7, 100-200, а блін, 8,1, це прям топчик. Ну що, як вам і обіцяв, в кінці дня зйомочного нашого приїхали на UPG. Заправляємо знову повний бак і подивимося, скільки ми з вами проїхали кілометрів та витратили палива на М-ці. Порахуємо відразу з вами розхід палива на М4. Як бачимо, ми витратили за цей день 47 літрів сотого палива. І зараз покажу вам одометр, скільки ж ми проїхали кілометрів за цей день.
Ну що, як бачите, ми проїхали 187 кілометрів і 47 літрів палива ми витратили. Десь 23-24 літри, при тому, що ми реально навалювали, заміряли 0,100, 100-200, боком давали, машина постійно працювала в відсічку. Тому я вважаю, що це дуже гарний показник для М4, прям взагалі суперово. Я думав, що чесно, що буде десь літрів 30. Я сподіваюся, що ви хоч трошки відчули емоції та драйв від моєї BMW M4. Я вас попрошу поставити лайк цьому відео, підписатися на наш канал. Кого цікавить автомобілі США, Кореї та Європи, я вам нагадую, що по промокоду YouTube ви отримаєте 10% знижки в нашій компанії на наші послуги. Тому, якщо вам актуальна доставка автомобілів, будь ласка, всі наші координати та соцмережі є в описі до цього відео. Переходьте, підписуйтесь та пишіть нам та телефонуйте по номеру телефону. Всім дякую за перегляд.